Інформація для батьків. Вікові норми мовленнєвого розвитку дітей. Основні критерії оцінки розвитку мови у дітей від двох до шести років. Не всі батьки можуть правильно оцінити динаміку розвитку мовлення дітей. Частина мам і тат, бачачи, як жваво спілкуються однолітки їх малюка, готові форсувати його мовленнєвий розвиток і навантажувати непосильними завданнями. А деякі батьки, наслухавшись розповіді про те, як раптово починають говорити в три-п'ять років діти, які й досі мовчали, чекають такого ж дива, не звертаючи уваги на те, що їхньому малюкові потрібна термінова допомога логопеда чи невропатолога. Щоб правильно оцінити мовний розвиток дітей, потрібно знати критерії і норми кожного віку. До двох років закінчується етап первинного освоєння рідної мови. Починається етап освоєння мовної системи і основних граматичних правил. До двох років в дитячому словнику є мінімум п'ятдесят слів, а то й більше, з'являються двословні висловлювання. Малюк розуміє просту конструкцію з двох слів, може показати три частини тіла. Він сприймає мову як засіб спілкування з близькими. З незнайомими людьми він може бути недовірливий і не покаже своїх можливостей. Досягнення мовного розвитку дошкільного віку. Два-три роки у дитини третього року активно формується фразове мовлення. Згодом в мовленні з'являються прості речення. Словниковий запас складає близько ста слів. До трьох років зростає до п'ятисот слів. Малюк розуміє і правильно виконує двохетапну інструкцію. Піди в кухню і принеси чашку. Вірно використовує займенники я, ти, мені. Речення будує з двох слів. До двох років дитина вже засвоює звуки П, Б, М, Ф, В, Т, Д, Н, К, Г, Х. Свистячі звуки С, З, Ц, шиплячі Ш, Ж, Ч, Щ, сонорні Р, Л. Вона зазвичай пропускає або змінює. Засвоює поняття один багато. Дитина розуміє значення дій в різних ситуаціях. Покажи, хто сидить, хто спить. Значення прийменників в звичній конкретній ситуації. На чому ти сидиш? Діти охоче слухають оповідання, казки, вірші, які вперше виводять їх за межі безпосереднього спілкування з дорослими, дають їм відомості про те, чого вони ще не бачили. У два роки малюк має уявлення про призначення речей домашнього вжитку та особистої гігієни, правильно їх використовує. Мовні надбання дітей стимулюють позитивні зрушення у їх психічному розвитку, позначаються на всіх психічних процесах, відчуттях, сприйманні, мисленні, пам'яті. У перші три роки в дитини розвиваються всі функції мови, а з нею і мислення. Діти в цьому віці починають засвоювати граматичну будову мовлення, засвоюють відмінникові закінчення, узгоджують прикметник з іменником, використовують деякі прийменники на, у, оволодівають навичками використання в мовленні форм однини та множини іменників. Починає формуватися діалогічне мовлення. У три-чотири роки діти четвертого року життя здебільшого користуються в мовленні простими, непоширеними і поширеними реченнями. Поступово починають користуватись складними реченнями. Розвиток мовлення у три-чотири роки. Як правило, дитина до чотирьох років майже засвоює свою рідну мову. Активний словник малят від трьох до чотирьох років зростає буквально не щодня, а щогодини, приблизно до ста нових слів за місяць. Якщо в три роки дитині для спілкування досить кількох сотень слів, то у чотири роки ця цифра зростає від тисячі до тисячі п'ятисот слів. Діти починають правильно вимовляти свистячі звуки с, з, ц, шиплячі ш, ж, ч. Фонематичні процеси недостатньо сформовані, діти можуть плутати звуки, схожі за звучанням та артикуляцією. Дитина називає своє ім'я, стать і вік, розуміє значення простих прийменників, виконує завдання типу «поклади кубик під чашку».
Поклади кубик в коробку. Вживає в реченні прості прийменники і сполучники тому що, якщо, коли. Опановує множину іменників і дієслів. Малюк розуміє прочитані короткі розповіді і казки з опорою на картинки і без них, може оцінити свою і чужу вимову, ставить запитання про значення слів. В лексиконі малюка з'являється нове запитання «для чого?», «чому?», яке вказує вже на достатньо високий рівень розвитку не лише його мови, а й мислення. У чотири-п'ять років в своїх висловлюваннях чотирирічна дитина використовує майже усі частини мовлення, вже зустрічаються складносурядні і складнопідрядні речення, вживаються прийменники по, до, замість, після, сполучники що, куди, скільки. Дитина продовжує засвоювати узагальнюючі слова. Відбувається інтенсивний розвиток граматичної будови мовлення, але дитина ще може допускати граматичні помилки. Не завжди вірно використовує відмінникові закінчення, іноді неправильно узгоджує між собою слова. Словниковий запас тисяча п'ятсот — дві тисячі слів, у тому числі слова, що позначають тимчасові і просторові поняття. У мовленні все частіше зустрічаються прикметники, які передають якість та ознаки предметів, присвійні прикметники, лисячий хвіст, наприклад, прислівники. Діти засвоюють вимову звуків р, л, але ще можуть замінювати їх один одним, наприклад, шапка, сапка, жовтий, жовтий, звук р. В цьому віці діти ще можуть замінювати на л або лі, наприклад, рак й ак, риба, либа, пиріг, пиліг. Але до кінця п'ятого року життя вже засвоюють правильну вимову р-л. У дітей чотири-п'ять років значно покращується фонематичне сприйняття на слух, але можуть плутати деякі звуки с, ш, ш, ж. Нормою буде, коли до п'яти років дитина диференціює на слух та у вимові всі звуки. Паралельно з цією навичкою завершується формуватись правильна звуковимова. Дитина в цьому віці починає висловлювати особисту думку з приводу якихось подій.
Розмірковує про оточуючі предмети. За допомогою дорослих малюк переказує казки, повторює невеликі вірші. Монологічне мовлення на початковій стадії. У п'ять-шість років до п'яти років запас слів у дитини збільшується до трьох тисяч п'ятисот і більше. Вона активно вживає узагальнюючі слова – одяг, овочі, тварини і тому подібне. Називає широке коло предметів і явищ навколишньої дійсності. У словах вже не зустрічаються пропуски, перестановки звуків і складів. Виняток становлять лише деякі важкі незнайомі слова – екскаватор. У реченні використовуються всі частини мови. Дитина опановує усі звуки рідної мови і правильно вживає їх у мовленні. Фонематичні процеси більш сформовані. Дитина здатна до фонематичного аналізу та синтезу. В словнику дитини активно накопичуються образні слова і вирази, стійкі словосполучення «ні світ, ні зоря», «на швидку руку» і інші. Дитина використовує синоніми, антоніми, багатозначні слова. Засвоюються граматичні правила зміни слів і з'єднання їх в речення. Діти самостійно складають розповідь, переказують казки, що говорять про оволодіння одним з найвищих видів мовлення – монологічним мовленням. У дошкільників виникає внутрішнє мовлення, що стає засобом формування і функціонування внутрішніх розумових дій. Поява внутрішнього мовлення є ознакою розвитку словесно-логічного мислення, розвивається чуття мови, яке допомагає успішніше користуватися мовою, виправляти помилки свого мовлення, помічати такі помилки в мовленні інших. Дякую за увагу!